Вітаю вас. Сьогодні я, як редактор Кременчуцької газети, отримав дзвінок. Цікавий дзвінок від людини, яка представилась керівником Кременчуцької районної військової адміністрації Олександром Аленіним і попросила у нас матеріальну допомогу. Я попросив надіслати якогось офіційного листа. Цей лист мені надійшов. Давайте зараз зателефонуємо цій людині, який представився керівником Кременчуцької районної військової адміністрації, хоча я знаю, його голос це зовсім був не він. І будемо намагатися поспілкуватися, аби з'ясувати, хто це, що це і навіщо все це.
Зараз зачекайте, ні, Оксана, підпиши, будь ласка, задекларуй, потім зайдеш, вона людина. Е, Дмитро, ну Олег вам пояснив, Олександровичу, секретар відправила офіційне розпорядження на електронну адресу нашої офіційної електронної адреси районної адміністрації. Е, не хватає, не вистачає тисячу двісті по курсу, я Олегу казав, ну це п'ятдесят тисяч гривень, пане Дмитро.
Ага, це для кого?
Е, це для двадцять шостої окремої бригади. Я вчора з підполковником зустрічався, з Довгалюк Олегом. Е, це командир двадцять шостого окремого батальйону, які хлопці зараз в даний момент, Дмитро, стоять на стражі Запорізького напрямку, базуються вони у нас. Ну, поспілкувався, почув їхнє звернення, двісті бронежилетів та сто приладів нічного бачення. тридцять три з половиною валюті зібрали, і найбільшу суму, найбільшу суму, пане Дмитро, тисячу двісті не вистачає.
Угу. А, а це кременчужани чи не кременчужани? Бо ми допомагаємо зазвичай лише кременчужанам.
Ні, це наші кременчужані, звичайно, Олександровичу, двадцять шоста Довгалюк Олег.
А, а,
Вони у нас були засновані ще з чотирнадцятого року.
а ви хто є сам?
Е, ну як це хто? Там що Олег не казав?
Мені сказав, що мені на...
Голова районної військової адміністрації Дмитро. Так, так.
Це Лєднік? Чи хто це?
Е, а, а Ленін. А Ленін, Олександр Геннадійович, так.
Ага, а я Олександра Геннадійовича знаю, у нього інший голос.
А Ленін.
Ви прихворіли чи що?
Да, трохи приходив, пане Дмитро.
Понятно. В листі ви надали реквізити, так?
Так. Так, звичайно, там все, що офіційне розпорядження секретар відправила. Я Олега відписав, він написав, що отримали.
Все. Все, дякую. Зараз відпрацюємо, дякую.
Дякую.
Ось так ми поспілкувалися з начебто головою Кременчуцької районної військової адміністрації Олександром Геннадійовичем Леніним. Звичайно, ми знаємо його голос, і голос, який лунав зі слухавки, був зовсім не його. Звичайно, я зателефонував справжньому керівнику району. Він заявив, що це не перший вже подібний випадок. Вчора таких випадків було шість. Він каже, що це шахраї, просить не вестися на ці шахрайства, просить бути пильними. Відповідну інформацію вони розмістили вже на офіційних сторінках Кременчуцької районної державної адміністрації, навіть і в Фейсбуці. Я також зателефонував до банку, бо цей представник начебто Прислав нам рахунок, і є відповідний банк, і в банку мені повідомили, що він рахунок відкривається без фізичної особи, він відкривається онлайн, і саме це сприяє ось таким шахрайським діям. Тому не ведіться на шахрайство, бо думайте, поширюйте цю інформацію, це також спосіб зупинити шахраїв.